Можливо, хто звернув увагу, що якщо запустити застосунок, після того, як я додав оцей binding, то буде креш. Давайте покажу. Да. Бачите, не запускається програма. Це означає, що я зробив помилку. А це означає, що ми вивчимо щось додаткове. Крім того, що я хотів пояснити. Так, нагадуємо собі. Читаємо логи. Відкри... Переконайтеся, що тут є ваша, ваш емулятор. Потім введіть fatal, і вам відфільтрує і покаже тільки exception. Фатальну помилку, так би мовити. І що нам говорить? Так, давайте стру логи, запустимо ще раз. Впало. Ще раз перевиберу емулятор. О, дідько, в мене два відкритих емулятора. Так, Pixel два A P I двадцять чотири. Відкриваю його. Pixel два A P I чотири. Ось і логи. Стираю звідси логи для чистоти експерименту, запускаю апку. Дивлюся ще раз. Fatal є, емулятор є. Ось і exception. Каже, не можу стартувати. Unable to start activity, бла бла бла. Чому? Тому що lateinit property binding has not been initialized. Тобто binding, ось цей, не був ініціалізований, а ми вже пробуємо ним скористатися. Дивіться, коли ми запускаємо програму, то вона виконується зверху донизу. Спочатку просто створюється lateinit property без самого значення типу Activity Main Binding. Потім я пробую її використати, тому що одразу перед тим, як ще спрацює функція onCreate, я туди її з допомогою with функції підв'язую binding. І тут, по ідеї, падає якраз, тому що ця пропертя ще не ініціалізована, а я вже пробую нею скористатися. Так працює Kotlin і property типу lateinit. Саме lateinit. Kotlin слідкує. Як тільки ви спробуєте скористатися lateinit змінною до того, як вона була ініціалізована, а в нас ініціалізація, тобто присвоєння значень відбувається в вісімнадцятому рядку, то він одразу е, викине exception. Тому треба це пофіксити. Добре, як це пофіксити? Ну, значить, потрібно скористатися binding ом, binding ом е, після того, як вона ініціалізована, тобто після вісімнадцятого рядка. А як це зробити? Ну що ж, е, доведеться нам винести всі ці setOnClickListener в окрему функцію. І до тої функції ми е, Використаємо with binding. Дивіться, ось починаючи звідси, з першого setOnClickListener, я все виділяю і аж до кінця, до закриття дужок equal button listener. Control X скопіював. Створюю нову функцію, зразу приватну, пам'ятаєте, інкапсуляція. Е, функцію setListeners назву. Тобто функція, де ми засетаємо всі лісенери. І копіюю сюди. Це всі ті setOnClickListener. І, звісно, помилка, тому що функція setListener не знає, що за zero button. Нам потрібно сюди або передати вхідним параметром binding, і знову ж таки його тут всюди використовувати, як в попередньому уроці було. Або, ми вже знаємо, можна скористатися with. Ось так. Давайте викличу функцію setListeners. Є. І ще нам потрібен string builder. Давайте string builder зробимо змінною класу, щоб не передавати вхідним аргументом. Нам підказує студія зробити його приватним. Все, що можемо, робимо приватним. Тільки якщо потрібно, можемо, ну, робимо публічнішим. Знову ж таки, інкапсуляція. Добре, тепер setListeners має працювати. Запустимо програму, подивимося, чи працює. Знов не працює. Що зараз не так? Так, щоб не почитати старі ексепшени, давайте я стру логи. Ось, і почитаю заново. А, ну так. Я забув забрати старе використання with binding. Забрав. Запускаю. Є. Лісенери працюють, працюють. Множить, множить. Добре. Давайте одразу ще чуть порефакторимо. Оце винесемо окрему функцію. Я вам, я вам розкажу про таку комбінацію клавіш, як Option Command M, або, напевно, на Windows попробуйте Shift Control M або Alt Control M. Ми, як мітла. Ця комбінація клавіш для вас створить функцію і одразу винесе туди цей блок. От я зараз тільки, бачите, я виділив все, що хочу винести в окрему функцію. А я хочу, наприклад, створити функцію для цього, назвати її calculate. Бо тут якраз фактично відбувається підрахунок наших даних.
А, виділив все, що треба перенести в іншу функцію. В себе на маці натискаю Option Command M, на Windows пробуйте щось інше. І називаю calculate. Порахувати. Одразу Android Studio прорахувала, що, ну, щоб відбулося підрахунок, треба туди передати знову ж таки binding. За це не переживайте, вона за вас передасть. А, більше того, ні, вона е, створить вам extension function. Так. Ще один спосіб. І винесли в окрему функцію. Дивіться, я не знаю, чи я розказував про extension function в Kotlin. Як ні, то ще розкажу, але розкажу зараз. Е, Дивіться, що означає оце, що перед тим, як викликати calculate, ми написали якийсь тип і крапка. Ось певний тип, binding і крапка, після того назву функції. Це означає, що тепер до усіх змінних типу Activity Main Binding, коли я зможу викликати функцію calculate. Ось так, дивіться, binding крапка calculate. Хоча сам по собі binding не має такої функції, але я розширив цей тип можливістю додавати функції тепер до нього. От. Ем, хоча, якщо ви хочете, ну, не хочете зараз використовувати extension function або не до кінця розумієте, що воно таке, то можете створити звичайну функцію, забрати ось цей приставку, але на вхід вам доведеться передати, ну, як мінімум, result text view. Правильно? Тому що, бачите, помилка, нам потрібен він, тому що в тій же функції ми рахуємо і відображаємо. Тому передаю text view, вхідний параметр. Ось так є. І там, де викликаю, я хочу передати result text view. Є, передав. Бачите? І так буде працювати. Добре, тепер ми трошки прикрасили код, розбили його на логічні блоки. Є onCreate, onCreate викликає setListeners. SetListeners підключає всі слухачі до кожної кнопки, і в тому числі слухач для е, кнопки дорівнює. І тут, в свою чергу, коли користувач натискає дорівнює, викликається функція calculate. Ми туди передаємо text view для того, щоб відобразити результат. І функція calculate нам рахує, перевіряє try catch, якщо все окей, тоді підрахований результат виводить на екран з допомогою text view нашого.
Давайте закомітимося. Command K. Все додаю. І назву fixed binding або fixed with binding. І також е, created functions. Ну, що я створив додаткові функції. Закомітився. Є. Готово.